Усім вітання, мої дорогенькі! Чанахи – це страва з душею Галичини. Львів – це місто не тільки кави, вузьких вуличок та величної архітектури. Одним із найвідоміших кулінарних скарбів, що готують у цьому регіоні, є львівські чанахи. Це не просто ситний обід, а справжня смакова церемонія, яка поєднує в собі смаки смаженого м'яса, квасолі, грибів та ніжної сметани. Багато хто не знайомий з такою стравою, як чанахи. Якщо хоч назва знайома, тоді не всі знають, що це таке. Відтворимо традиційний рецепт приготування чанахів. Спочатку приготуємо м'ясний бульйон зі свинячих ребер. Він буде рідкою основою для чанахів. Ребра – чудовий вибір для бульйону, оскільки вони містять м'ясо, трохи жиру, кістки та хрящі, які під час варіння виділяють природний колаген. Цим роблять бульйон густішим, насиченим та запашним. Ребра та овочі – це одну моркву, дві невеликі цибулини, один корінь петрушки кладемо в холодну воду, щоб їхній смак і поживні речовини перейшли у рідину під час варіння. Також додаємо декілька горошин чорного та духмяного перцю, пів чайної ложки солі, зовсім небагато, щоб активні речовини легше перейшли у воду. А доведемо смак бульйону вже наприкінці. Відправляємо на вогонь, доводимо до кипіння. Як тільки бульйон закипить, утвориться піна на поверхні, її знімаємо. Обов'язково зменшуємо вогонь. Далі страва повинна варитися на повільному вогні, без кришки. І також потрібно підготувати квасолю. Щоб швидше її відварити, замочуємо на ніч. Далі промиваємо, а тоді кладемо варити. Замочуванням також ми позбудемося зайвих речовин, які можуть викликати важкість у шлунку. Крім того, квасоля після замочування краще зберігає свою форму під час термічної обробки, не розварюється і має приємну текстуру в готовій страві. Варимо квасолю майже до готовності. Тим часом бульйон приготувався, його переціджуємо. Для цього використовуємо дрібне сито чи марлю, щоб залишки піни не могли вислизнути і залишитися в бульйоні. Бульйон вийшов наваристим, завдяки кісткам, хрящам та сполучним тканинам рідина стала не просто водяниста, а густа й насичена. На столі підготували всі інші продукти для нашої страви. Продовжуємо приготування. Так, смачні чанахи багаті на продукти.
Далі нам потрібні білі сушені гриби. Це наші домашні, які ми самі висушуємо і зберігаємо їхній особливий насичений запах у банці. При сушінні окремо розділяємо їх на маленькі гриби та великі. І саме для таких страв беремо делікатні. Сушених грибів потрібно тридцять п'ять грамів. Поєднання м'яса, овочів, грибів та сметани у страві створює унікальний смак, який важко повторити в інших стравах. Гриби у чанахи входять обов'язково. Перед використанням замочуємо їх, заливаємо водою, залишаємо на двадцять-тридцять хвилин, щоб вони відновили свою пружність, стали м'якими та насиченими. Це також допоможе їм краще розкрити свій аромат і передати його страві. Поки гриби відновлюють пружність, підготуємо м'ясо. Шматок яловичини вагою сімсот п'ятдесят грамів. Нарізаємо на середні шматочки і будемо його обсмажувати. Львівські чанахи – це страва, яка не терпить поспіху, якщо хочете досягти досконалого смаку. Вона потребує уваги до деталей, правильного поєднання інгредієнтів і дотримання послідовності. Важливо не лише вибрати якісні продукти, а й правильно їх підготувати, щоб отримати ідеальну текстуру, запах і смак. Нарізаємо м'ясо саме середніми шматочками, щоб його було зручно смакувати, а також занадто великі шматочки можуть залишитися жорсткими, а дрібні не підходять для цієї страви. Відправляємо на добре розпечену сковорідку з рослинною олією, щоб відразу створилася скоринка, завдання якої закрити м'ясні соки всередині. Це збереже соковитість м'яса. Також кладіть смажити м'ясо, коли воно сухе. Якщо воно мокре, почне тушкуватися, а не смажитися. Обсушування допоможе утворенню гарної скоринки. Не гайнуємо час, нарізаємо цибулю. Майте на увазі, м'ясо не потрібно довго смажити, доводити до повної готовності. Вся зібрана страва ще буде запікатися у духовці. Нам потрібно тільки досягти золотистої скоринки. Цибулю відкладаємо у тарілочку, поки м'ясо набуває золотистості. Далі нарізаємо кубиками картоплю, потрібно сімсот п'ятдесят грамів. Так, чанахи прийшли до нас із грузинської кухні, але не дивлячись на це іноземне походження, страва знайшла своїх прихильників у західній частині України. І тут вона вважається національною смакотою. Львів'яни люблять цю страву. Чанахи сприймаються жителями як елемент галицької кухні. Їх подають в кожному кафе чи ресторані, хоча й готують чанахи з деякими відмінностями від класичного грузинського рецепту, бо свій вплив вніс карпатський рецепт.
Помішуємо м'ясо, щоб все рівномірно обсмажувалося, слідкуємо, щоб добре зарум'янилося і однаково, і не було підгорілих шматочків. Гриби нарізаємо дрібно кубиками, після варіння вони значно збільшаться. Білі сушені гриби мають чудовий запах. Бувають рецепти чанахів, коли у них додають свіжі шампіньйони. Це непоганий варіант, але білі гриби – то білі гриби. Відправляємо грибочки до м'яса і декілька хвилин їх просмажуємо. Це надасть страві ще більш насиченого запаху та підкреслить грибний смак. Підсмажені гриби розкриють свої нотки краще, ніж просто варені, і зроблять чанахи більш апетитними. До того ж, під час обсмажування вони вбирають соки м'яса та спецій, які ще будемо сюди додавати. Підсмаживши декілька хвилин гриби, відправляємо смажити цибулю, мнемо її руками. Цибулевий сік позитивно впливає на м'ясо, він розм'якшує його структуру, розщеплює м'язові волокна, додає ніжності та соковитості. Смажимо до м'якості та злегка золотистого відтінку. До речі, під час смаження м'ясо не солимо, це робимо в кінці, тому що сіль витягує вологу. Тоді шматочки стануть сухими та твердими. І як тільки цибуля підсмажилася, тепер додаємо солі до смаку. Додаємо чорний мелений перець, один маленький лавровий листок, декілька горошин чорного та духмяного перцю. Заливаємо це все м'ясним бульйоном. Даємо закипіти та тушимо декілька хвилин, щоб всі смаки гарно поєдналися між собою. Бульйоном просочиться м'ясо і гриби, а запах у повітрі вже вирує просто чудовий. Чанахи мають бути густі. На сковорідці підпалюємо дві столові ложки борошна. Сковорідка має бути чиста та суха. Борошно смажимо на маленькому вогні, постійно помішуємо, тому що воно має здатність швидко горіти. Його увесь час потрібно піднімати з гарячої поверхні, тому нікуди не відходьте. Буквально п'ять хвилин і грибочки набули відповідної форми, наче ми додали не сухих, а свіжих, тому правильно замочувати їх перед варінням, тоді гриби не будуть втрачати своєї текстури. Як тільки борошно набуло легкого кремового відтінку, знімаємо з вогню і даємо п'ять хвилин йому охолодитися. І вже після охолодження борошно змішуємо із холодною водою до консистенції густої сметани. Ми розмішуємо бульйоном. Якщо борошно буде дуже гарячим, вода недостатньо холодна, тоді воно схопиться вареними грудочками, а трішки холодне розмішується просто чудово.
Для чанахів не потрібно борошно дуже перепалювати. У сковорідці виглядає наче біле, а в мисоці яке темне. До смаженого м'яса вливаємо триста п'ятдесят грамів домашньої сметани. Така заливка є ключовою частиною чанахів, адже саме вона надає ніжності та гармонійного поєднання смаків. Сметану потрібно так розвести, бо якщо додати її просто у горщик, вона може розшаруватися при запіканні. А також це стосується і магазинної сметани, вона теж може розшаруватися, тоді така заливка вийде з грудочками і на вигляд зовсім не апетитна. В такому випадку краще використовувати густі вершки. Сюди ж вливаємо смажене або правильніше підпалене борошно. Це додасть особливого смаку та густоти страві. Все перемішуємо, щоб це борошно добре розмішалося. Даємо сметані та борошну прокипіти буквально дві хвилини і вимикаємо вогонь. Страва закипіла, цього достатньо. Не потрібно випаровувати вологу, вона нам потрібна для запікання у духовці. На цьому етапі спробуйте на смак. Ніжний вершковий соус має бути добре солоним. Залишається зібрати нашу страву, лише викласти інгредієнти у горщики та відправити їх у духовку, щоб страва наситилася смаками й запахами. На дно першою відправляємо картоплю, потім викладаємо квасолю. Пам'ятайте, вона має бути відварена. У цьому випадку картопля то звариться, а от суха квасоля точно не встигне зваритися у духовці, тому важливо відварити її майже до готовності перед тим, як викладати в горщики. Тепер накладаємо м'ясо з підливою. Спочатку накладайте м'ясо, а потім рівномірно розподіліть густу підливу. А якщо її не вистачить, долиємо м'ясного бульйону. Горщики у нас керамічні, такі дуже добре тримають тепло, рівномірно пригрівають усі продукти. Завдяки цьому чанахи мліють, а не просто варяться. До того ж, у такому посуді їжа довше залишається гарячою, і навіть після вимкнення духовки страва ще якийсь час буде доходити. Їхній об'єм шістсот мілілітрів. Викладаємо приблизно сто грамів картоплі, дві-три столові ложки квасолі, чотири-п'ять шматочків м'яса. В кожного горщики можуть бути різні, тому орієнтуйтесь по своїх. До самого верху не набираємо, доливаємо бульйону, адже картопля не відварена і їй потрібна рідина. Горщики накриваємо кришками. Вийшло у нас вісім порцій. Для тих, які не мають кришки, робимо її з фольги. Фольгу пробиваємо, щоб виходила зайва волога. Ставимо чанахи запікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на півтора-дві години.
Чанахи готові. Тривале запікання робить страву особливо ніжною та запашною. Смачний запах виривається з горщика, надає охоту до смакування. Чується насичений аромат м'яса, грибів і прянощів. Усе це створює атмосферу справжнього львівського затишку. Подаючи чанахи до столу, прикрасимо їх зеленню. Нарізаємо дрібненько петрушку та пір'я цибульки, зовсім так небагато, щоб не перебивати вже утворених смаків, які є у горщику. Зелень перекладаємо в тарілочку. І чесничок нарізаємо дрібненько, він додасть страві пікантність та легку гостринку. Чесник чудово поєднується з м'ясом, з грибами і квасолею, підкреслюючи всі ці смаки. Відправляємо часник до зелені, все це перемішуємо і додаємо у горщики. І так у горщику чанахи подаємо, ставимо перед гостем і, відкриваючи кришку, кожен сам вдихає цей неперевершений запах такої багатої страви. Адже, готуючись так у горщику, всі смаки та запахи зберігаються у ньому. Викладаємо у тарілочку, щоб ви побачили, як це смачно. І обов'язково вас закортіло спробувати цю страву. Чанахи виходять густі, насичені, сметанкова заливка додає вершковості, а довге та рівномірне тушкування м'якості м'ясу та овочам. Вона зігріває не лише шлунок, а й душу. Чанахи – це дуже і дуже смачна страва. Чекаю від вас коментарів. Цікавить, чи смакували ви чанахи, чи готуєте вдома, бо у жодному іншому місті України чанахи не мають такого значення, як у столиці Галичини. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.